Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Останнім часом у мене так склалися обставини, що доста давно не виходили ролики у мене на каналі. І на то в мене були свої причини і декілька причин. Я багато говорити не буду, а просто хочу подякувати усім тим, які мені дуже багато писали, куди я поділася, чи все у мене добре, що ви дуже чекаєте на мої ролики і так далі. Я вам дуже дякую, що ви дочекалися і за те, що ви переживаєте. Мені дуже приємно, а нині хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного ніжного колача. І це колач із нашого дитинства, із того старого зошита, який у мене є. Ви його вже бачили неодноразово. Колач називається пташине молоко. Він такий дуже ніжний, такий, що просто тане у роті. Там і крем дуже файний, такий ніжний, і класичний бісквіт, і в то в поєднанні виходить неймовірно смачно. Готується легко, не тяжко, я вам усе покажу і розкажу. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, яйця, я їх поділила на жовтки і білки, цукор, вода кімнатної температури і розпушувач. І тепер приступаю до роботи. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли білки ся файно збили самі, тепер поступово додаю цукор і продовжую збивати. Коли білки із цукром файно ся збили, тепер поступово додаю жовтки і воду і продовжую збивати.
І коли ся маса файно взбила яєчна, тепер додаю туди муку із розпушувачем і нараз просіюю. Так поступово додаю, не всю нараз, а й частинами. Просіяла, мож попередньо просіяти муку, айбо май добре, коли так нараз просіювати, і перемішую. І всю муку умішую у тісто наше. Видите, файно все збило все. Така маса пухка в нас, яка й має бути. Опять додаю муку, просіюючи нараз. І все, тісто у мене готове. Дивіться, яке воно файне таке для бісквіта. Ось яке воно й має бути. Готове тісто переливаю у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. І кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на тридцять хвилин. Пройшло рівно тридцять хвилин, так як я й казала, і бісквіт або торта у мене спеклася. Тепер її вибираю і кладу на решітку, аби вона застила. І сяк само ще треба спекти одну торту, бо для цього колача треба дві сякі торти. Сяким її переклала на решітку і найстине. І коли торти застили, тепер із обох бісквіту забираю і сю шкурочку зверху гет, бо коли ся торт ізмастить, та би, ну, би він ся не розлітав. А тепер роблю заварний крем. Спочатку роблю заварну основу. А для того мені треба такі продукти: молоко, яєчні жовтки, мука, цукор і ванільний цукор. У блюдо, у якому буду заварювати крем, висипаю цукор, ванільний цукор, висипаю муку і файно перемішую усі сухі інгредієнти. Я думаю, що муку можна замінити і крохмалем. Ну, бо я, як там написано в тому старому спискові, так і кладу. Пише мука, борошно, значить кладу муку. Тут у мене тут жовтки, я їх файно сяк розколочую вилкою, просто би ся файно розчинили. І всього доста. Тепер туди наливаю молоко і розколочую із молоком. Всяке ге злегка беру і файно розмішую, аби така була однорідна маса. І коли це все перемішало, Тепер і сю рідку масу переливаю у суху суміш. Ну, або не просто виливаю, а його якби проціжую. Виливаю через сито, бо там все щось іще встане із жовтку, та аби був крем у нас такий файний, гладкий. Улила раз так немного, файно розмішую, аби ся воно все така була однорідна, якби консистенція, а далі добавлю усе вже остальне. Файний жовтий колір від жовтку. Ну, це дуже добрий крем на жовтках і це такий у мене любимий крем. Так, тепер виливаю остальну масу або суміш. Файно розмішую. І все, кладу го варити на парову баню. Варю го сяк помішуючи, аби ся не зробили грудочки. І варю го до загустіння. Ну все, крем у мене загус. Подивіться, який він має бути. Він як застине, іще буде май густенький. І все, тепер його забираю вже із парової бані. Так, тепер його прикриваю у контакт харчовою плівкою. Ото се робить для того, аби зверху не зробилася така пленочка, плівка. І кладу його, аби він застив до кімнатної температури. Крем у мене застив до кімнатної температури. Просто я його переклала у друге блюдо, у якому мож буде вибивати, бо в тому мальованому шкодую, аби ся не починило. І поклала масло сюди теж кімнатної температури. І збиваю міксером до пишності, до готовності крема. Все, крем у мене готовий, файно збився, кладу його раз у сторону. Тут у мене є желатин, двадцять п'ять грам желатину. Заливаю води горячої сто п'ятдесят міліграм. Файно розмішую, так аби ся желатин повністю розчинив. Вода у мене горяча. Все, всяким його файно розмішала, він ся розчинив і кладу його раз у сторону. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли білки ся файно збили, тепер поступово додаю цукор і продовжую збивати. Так, білки з цукром файно ся збили. Тепер і всі білки збиті висипаю у крем, який у мене вже готовий.
Так, акуратно викладаю. Крема ся получить много, ну бо це такий колач. Тепер беру і, і все все файно перемішую із кремом. Раз сяк ложку, а далі поки ще й міксером. Сяк го перемішую, має ся він з'єднати білки із заварним кремом. Видите, яка файна пишна маса. Так, перемішую його тепер міксером. Тепер беру розведений желатин. Він у мене ще рідкий, такий кімнатної температури, має бути повністю рідкий. Тоненькою струйкою виливаю його у крем і активно перемішую міксером, аби ся желатин і з'єднав із кремом. І все, крем у мене готовий. Так, тепер беру один бісквіт. Як видите, я вже шкурку ту зняла із обох торти, із обох бісквітів. І викладую крем. Так, крем викладую, файно розмащую і лишаю ще наверх. Він так застине і він буде ся файно держати. Файно так розмащую, бо було по всій торті рівномірно. Так, і ще виливаю. Так, поступово. Виклала крем і ще мало лишила наверх і кладу тепер другу торту зверху. Так, беру і кладу сяк торту. І викладую крем наверх. Наверх не треба вже тільки много. Файненько розмащую. Ну, а тепер зверху так файно присипаю кокосом білим. Кокосову стружку. І все так робить усе скоро, і треба його нараз класти у холодильник. Та й цей крем такий, що він дуже скоро міняє, що треба з ним скоро робити. Не треба ся довго з ним чекати, довго ся натягати, і так бистро, все по-бистрому зробити, та й все. Так, колач я зобрала, всяк він виглядає. І тепер його треба нараз класти у холодильник. І як видите, крем уже на ходу він застиває із желатином. Лиш треба брати якісний желатин. Я беру Мрія, у мене желатин.
Колач се получає досить високий, но все, кладу його у холодильник. І після того, коли колач постояв у холодильнику пару годин, він файно застив, і тоді його можна різати. І як бачите, він файно тримає форму, крем не розтікається. Но дуже важливо, і ще раз вам нагадую, що желатин у крем треба увести рідкий, або він такий був лише кімнатної температури, просто би не був гарячий, і все. Бо якщо він це вже схватить, тоді просто у кремові буде такі грудки неприємного желатину. А крем буде рідкий, і це є дуже важливо. І цей колач я пекла у формі тридцять сім на тридцять, у мене велика форма. Ну, і бо я його сохтувала пекти і май у малій формі, а крему так само робила з десяти яєць. Можеш робити май мало, то вже як ви собі хочете. Якщо ви зробите май малу форму, то він буде просто ще май високий. Ну, я думаю, що ну, то він і сякий, і се теж досить високий, нормальний колач. І не дуже практично, коли дуже превисокий колач. Ну, то вже собі кояк любить. Так що я вам все уточнила. Так, або іще желатин можете даже роз-, розводити так, що залити холодну воду, воно файно набухне, а тоді у мікрохвильовку розтопити його і так вводити. Ото вже як собі будете хотіти. Я хоч так роблю, хоч так, коли як. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую спекти сякий колач. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!